А сьогодні, друзі, ще вам один мій вірш для того, щоб ви до глибини зрозуміли про свідомі ранки, ночі, дні. Свідомі ночі, ранки, дні. І ти є там сама постійно. Стирає пам*ять сни твої, діє, мов споглядач, повільно. Стирає розпач, сльози, біль, веде в очищення глибоке. Ти не хвилюйся, просто стій. Це є повернення у високе. Заглиблюйся в свої дива та проникайся чистотою, бо ти є тут, бо ти жива, ти вже себе знала такою. Твій світ пробуджує тебе, в обіймах ніжно огортає, в простір любові віддає, що лагідно серце торкає. Ти вся брениш новим життям, воно для тебе проявилось. Наповнись щирим відчуттям, щоби душа твоя відкрилась. Це все, що маєш ти зробити, віддатись поштовху з небес, щоб міг тебе нову творити, цей невимовний сонячний процес. Я бажаю вам щастя, любові і внутрішньої злагоди. Утримуйте своє, знаєте, таке пильне спостереження за собою, і все буде добре.